Життя сучасної молоді нині нагадує гірську ріку. Скільки нового бурхливим потоком щоденно падає на їхні голови і каламутить душі. Комп'ютер, бізнес, менеджмент – ці та інші ще недавно чужі слова зайняли усі купейні місця у поїзді нашого буття. А десь у темному кутку загального вагона тремтять від холоду самотності такі вічні і красиві слова, як романтика, ніжність, самозречення. І даремно, адже саме вони фарбують незатишний чорно-білий світ кольорами веселки. Саме тому знайомство із цими молодими людьми стало для мене маленьким дивом. Вони романтики і філософи водночас. Свої погляди на світ і місце в ньому намагаються відтворити в дзеркалі творчості. Отже, знайомтесь і ви.
Как все нормальные дети, закончила школу. Сейчас учусь. Что касается творчества, то, думаю, потом все узнают, я пишу стихи. Раньше писала прозу. Мне нравится передавать состояние души человека, его душевных переживаний. То есть тут, в принципе, даже не только романтика, очень много психологии, такой, ну, жизненной, то, что наболевшее, каких-то сложных ситуаций. Но в стихотворениях этого так не передашь, как в прозе.
Про мене говорити, я не знаю. Просто якщо звернути увагу на нас всіх, то тут я швидше всього як зв'язуюча ланка. Тобто я тримаю їх всіх разом, тому що дехто з них познайомився між собою через мене. Ми всі ходимо до філософського клубу, ось це при духовно-аристократичному ордені «Ангели націй». Ось. Ну, а що, я не вважаю, що я щось творю, там, пишу, я просто живу. Іноді мої думки, вони римуються. Оце всього. Ось. А поезія, я б не сказала, що це поезія, це швидше зримоване от моє пережите. І все. <clears throat> Якщо говорити про мене, то Еразм Роттердамський сказав: моя батьківщина там, де моя бібліотека. Це повністю відповідає мені, тому що я виросла серед книг, в мене вдома велика бібліотека. Я працюю зараз в бібліотеці, тобто книги – це моє життя. Ось. Те, ким я стала, це люди. Я вважаю, що кожна людина складається з інших людей. Ось, це мої батьки, мої друзі і мої вчителі. Мені в житті просто дуже щастить на людей.
Музика моя почалася з Віктора Цоя, якого я став слухати десь років 14.
Ну і пізніше став писати такі мелодії, ну, більше так, мені здається, такі більш середньовічного характеру такого. Ось. А з віршами мене з'єднало те, що якось у нас такий був гурток в школі драматичний. Ну і це мене якось участь в різних там таких п'єсках. Ну, як привело мене до того, що я поступив і закінчив училище культосвітнє по факультету режисури. Ну і в подальшому моєму житті я збираюсь по мірі можливості зробити маленький якийсь гурток. Це може бути в школі, або навіть в цьому ж ордені.
Ну, я ще вчусь в школі, щойно закінчила 10 клас, переходжу в 11. А про себе хочу сказати, що так же склалося, що музика в моєму житті – це більше, ніж просто звуки, які мене оточують. Музика – це і є моє життя. І моя душа живе музикою, сприймає музику у всьому. У дощу, у кроках, коли квітка розцвітає, це теж для мене ніби музика. Коли пташка летить, це для мене музика. І я взагалі сприймаю життя через призму музики. І тому я сама пишу пісні. Це для мене ніби продовження моєї життєвої дороги.
Народився в Луцьку, лучанин. Учусь зараз у Львові, малюю, інколи пишу, інколи граю. Можливо, це як хобі. Не знаю, як буде надалі. З віршами, з музикою. Но художником я буду завжди.
Якщо говорити про всіх, то я би так більш образно розказала. От якщо дивитись на Олега, він схожий на самітника. Ось він малює сам, ну, людина, яка в натовпі теж сама. Ось. Саша схожий на менестреля. Він сидить на вулиці, перебирає струни, і ми якось з Світланою йшли і перечепилися об його музику, підійшли. Ось так і познайомились. Яна – це майбутнє, це те, що збудеться колись, це як мрія. Світлана від усіх ховається. Ось вона надягає сотні масок, щоб не показати себе справжню. Ось так от я бачу їх.
Їхні прізвища ще невідомі широкому загалу. Їхні твори ще, можливо, недовершені і дуже особисті. Вони нагадують мені цей чудовий будинок. Він ще не добудований, але вже прекрасний, тому що не такий, як всі інші.
Мене врятує від тебе потяг, залізні рельси, захисні мечі. Біжу, втікаю, лечу, їду, а потім божеволію вночі. Мене сонце від тебе врятує, мене злива у тебе вкраде, ніхто не знає, де я ночую. Та я й сама б запитала, де мене сонце від тебе врятує, мене злива у тебе вкраде, ніхто не знає, де я ночую. Та я й сама б запитала, де мене врятує від тебе небо, тоді, коли я у ньому втону, мені нічого від тебе не треба, лише втекти, ти знаєш чому. Мене сонце від тебе врятує, мене злива у тебе вкраде, ніхто не знає, де я ночую. Та я й сама б запитала, де мене сонце від тебе врятує, мене злива у тебе вкраде, ніхто не знає, де я ночую. Та я й сама б запитала, де?
Вас багато що об'єднує. Об'єднує творчість, об'єднує орден, про який так гарно сказала Леся, і який дійсно грає велику роль у вашому духовному розвитку. Але ще що? Що є ще таке, яке вас об'єднує?
Романтичне сприйняття світу, яке в нас є в кожному, яке живе, і це трошки об'єднує нас.
Творчість і внутрішня батьківщина, я думаю. Те, що ми є всередині, от ми трошки схожі. Всі люди різні, ну а ми знайшли один в одному щось своє.
Наверное, попытка жить, даже не так попытка, как, в принципе, мы все просто это делаем. Не зацикливаемся и пытаемся сделать свою жизнь интересной, а не сухой. Заполняем ее. Надоедает растворяться в облаках, и только боль вернет меня из бездны страха, чтобы насладиться становлением себя, но кто-то говорит, тебя ждет плохо. Я на колени падаю в слезах, и ты заводишь за спину мне руки. Мое неверие — единственный мой враг, но я живу тобой, рожденный в муках. Пройти сквозь тебя, не прикасаясь, оставив печать взглядом и сердца, и умереть, как слеза улыбаясь, не успев у огня отогреться. Капли дождя уткнуться в ладони, с треском рассыпаться под каблуком, я, как она, скоро просто утонет в тишине убаюканной сном. Я, как она, одинока, безлика, сбросившая надоевшие крылья и повторившись в рожденного крике, осевшая под окурками пылью.
У людини одна півкуля мозку, як ви самі знаєте, відповідає за рацію, а друга півкуля відповідає за образність. Функція якої півкулі для вас важливіша?
Та, которая отвечает за образность.
Думаю, що важлива гармонія між ними. Оце найважливіше. Образність, вона може завадити інколи. Інколи оце раціо, воно все перекреслює. А от коли гармонія, це довершеність. Прагнути гармонії між ними, оце найголовніше, напевно, що. Угу. Я мандрую по бруківці неба, мулько світять в спину ліхтарі. Отакий вже шлях мені до тебе, по бруківці неба треба йти. Я зачиняла двері, двері були зі скла. Я думала, цей світ білий, насправді була зима. Ми забрели в сумне кафе. Останні гості п'ють тут каву. Ти щось говориш про сумне, про щось ласкаве. Слова лоскочуть нам вуста і пестять руки. У фраз мелодія проста, вальсують звуки. Усе вже зіграно між нас, усе збулося. Скажи, коханням то було, чи лиш здалося?
От якби у вас була та чарівна паличка, або вам було дано можливість, що ваше єдине бажання буде виконане, яке б ви бажання загадали?
Стать ветром.
Більш ніж образно.
Ну, не знаю, збутися, але так, щоб нікого не переступити і нікому не принести болю.
Ну, певно, я бажала, щоб на світі було більше любові, щоб люди не боялися дарувати одне одному любов і отримувати її так само.
Моє бажання загадати ще 100 бажань можна?
Де ви навчаєтеся? Хто вас вчить? Це що от всередині на полотно перекладати.
В даний момент я навчаюсь в Львівській академії мистецтв, перейшов на 4-й курс. Навчаюся я більш, можливо, навіть і в гуртожитку серед друзів, серед студентів більше, ніж викладачів. Хоча до того я вчився в другому училищі в Луцьку, закінчив художнє оформлення відділу. Ну, те, що стосується з малюванням. Само собою, що викладачі дають багато, Якщо я буду перечисляти моїх улюблених викладачів, то образяться всі остальні, які не улюблені. Так що я просто скажу, що є добрі викладачі, є погані, але це стосується техніки, а не думок. Думки більше приходять від життя самого.
Олег, я так зрозуміла, що ця робота є твоєю найулюбленішою. Скажи нам кілька слів про неї, про те, як тобі оце в голову прийшло, такий сюжет.
Це не є взагалі моя улюблена робота, взагалі немає улюблених робот. Є одна думка і інша думка. Одна для когось цікава, а для когось ні, інша, ну, навпаки. Ця робота називається «Життя». Просто такий висить шнурок. Це як аналогія, на якому висять люди. Ну, висимо всі ми. Як ви бачите, всі висять, боячись впасти, бо не знають, що їх жде після життя. Тут, бачите, у одного немає. Шнурок продовжується безкінечно, це означає, що багато людей отак висять, тільки кожна людина живе із своїми думками. Хтось рветься до життя, хтось якось обречено по-російськи, я би сказав, висить, знаючи, що впаде.
А хтось просто відпускає руки.
Да, хтось відпускає руки. Он, бачите, один висить впевнено, ніби як надіючись на те, що він впаде не вниз, а вверх. Це як аналогія до віруючих людей, вони не бояться так сильно впасти. Лє дощ, великі краплі летять мені в обличчя, тече вода за комір. Я замерзаю, хочу їсти, не хочу чути весь цей гомір. Я відчуваю, що зима у моєму тілі, хоча цей дощ осінній. Я дивлюсь у майбутнє, а там безмежна кількість ліній. Самотнім себе відчуваю, бо тінь немов сліпий кохаю. Не можу жити так, та мушу. Хто нагодує зголоднілу душу?